Буде про озвучка «Цифровий цирк», третя серія, перша частина. <laughs> Я більше не можу так здихати. Не вигадуй, ти так можеш. Просто тобі треба довго. Е, Ну, да, ну звісно. Ну він псих. Ну, в тебе гібкость така прикольна. Гей, помаліше, гей, помаліше. Замовчи. Ладно. Синя стало цікаво. Дивіться, щось новеньке. Червона, о, оранжева. Дивіться, вона посиніла. Вона якраз і була синя. <gasps> Хам, здається, твої кольора швидко міняються. Та? Так, а що це я роблю, а не ви? Ну, ми всі. Наприклад, Кінга світиться, Рагата волоси дибом, а, а, кі- а лантух е, крутиться маска, а у зубов в мене лиш куски розвалюються. А що він? Він не роз... Він не показує, бо йому соромно. Ні, просто я це скриваю. А що ви кажете, мої підписники? Ти нікому це не кажеш. А хто хоче пригоди зараз? Сьогодні програмка пригоди про призраків. Саме так буде призрачний пригод, котрий там буде страшно і ужасно. І тому ви захочете туди попасти і щось таке зробити. І там буде ужасно цікаво, що ви побачите. Зачекайте, а де Зубов? Для кого я придумував ці всі пригоди? М? Задні слова. Що? Е, а що буде там ужасно і, і щось не, неприкольне? Ну, звісно, щось таке. І ха-ха-ха. І тому щось таке. Давайте заходьте туди, негайно. Е, Та, помні, тут так прикольно, але ти ж не боїшся, щось там таке буде? Ха, ні, не боюся. Ведь це, це все малютки. Це лише цвіточки, там квіточки. Там бу. А! А, а ти кажеш, що ти нічого не боїшся, а друг ти боїшся пилісоса. Припини, брат. Це так неправильно робити. То що? Е, а куди нам далі йти?
А! Вітаю! А, вітаю вас, світ! Чому мої очі назад не лізуть? Ха, у мене таке саме було. І потім у мене назад з'явилось. Ну, странно. Ха-ха, вітаю двері, і там буде великолепно. Одних добрі і прекрасні. Да, прикольно так. А деякі страшні. А, це для зубов. Е, ви можете зробити ви. Що, Джекс? Що, ми не маємо що ли ловити привидів? То, значить, які нам іти, значить? Хм, не знаю. Е. О, не хвилюйся, Лантух, я дістану. А! Ага, ось які страшні двері. Зубо, Зубо, я хочу поговорити з тобою. Хм, а, да, точно. Я не знав, що ти так можеш. Зубо, я лише хотіла запитати, чого ти не любиш мої пригоди великолепні. Тому ми маємо поговорити. Ладно. Ну, добре, давай почнемо. М, Е, так, то чому проблема? Е, Я краще під. <laughs> Ха-ха-ха! Тому давай. Так, що проблема? Та просто коли я тобі кажу, то ти зразу забуваєш і. ем, Ладно, я не буду казати. Мій мозок такий прикольний, що прям я тобі можу дещо сказати і щось таке. Тому в чому проблема в пригодах? Вони прикольні ж. Бач, я й цьому і говорю. Ти тільки думаєш о одних пригодах, а більше ні про що. Ну, я тобі не буду нічого казати. Ти, напевно, не слухаєш. Забув, диви, яка пчілка. А! М. Куди це ми попали? Що це таке? Оу, тут здається непонятно що. Так, ну-ка. У днях я все дізнався, як було мені важко з тим часом, як би сталося. Все було дрібно і нічого цікавого. Це було лише обман. І тому, що можна було вирішити з цими пригодами і щось інше. Але мені важко було повірити в щось інше або щось іє.
І що було ужасно це побачити для когось, або нічого не подумавши, побачити лише ужасні картини, котрі шпигуняють за вами. Да? Це мало бути ужасно. Ну, нічого не буду за це казати. Да, куди ми будемо йти зараз, по я сама навіть не знаю. О, да, пригоди, як же я обожнюю їх. Нам, здається, туди треба. Відчиняйся! О, прикольно ж, клас, звісно ж. Придеться нам шукати ключ. Так. І тому я дізнався, як було важкіше щось робити. І тому, що було ужасно це побачити, то це лише одних монстрів, думавшись, що вони біля мене. І це мені деякий час має психіку, або щось інше мені щось робитимеш, не знати, з чого мені почати з цими страшними. Вони навіть в мене на мозги там появляються, на навіть я не знаю, як це сказати. Ну, так, щось таке. Нашла! А... Е, так, а що можна ми сказати з цим? Да, ну, світло виключилось, тому таке. А! Що? А, ти про те, що я тебе торкнула? Да, це був я. Так, е, пішли. Ну, ладно, пішли. Е, да, давай. Давайте за руку. Ай, та ході вже. Ладно, ладно, піду. А, а що таке? Я згадав смішний анекдот. Що? І, і треба було вмирати? Е, ну, він не такий уж і смішний. Тому давай підемо за руками. Давай підемо. Ну, ладно, пішли. М? Що це за звуки? А, це муха. А, зараз. Нас. Е, маш... Так. Зараз. Ой. М. Да, і що нам тепер робити там? Не знаю. І що ми можемо сказати? Зачекай. Що це? А, муха. Пф. Спіймав. Так. А? Хм. Ну, не знаю, як сказати, ну муж.
Так, що ми можемо з цим зробити, тому я сама не, сам не знаю. Що ти сказав, я не почув. Побігли негайно! Давай, давай. Помни, а ти просто вона страшна. Та, та я шукаю ключ. М? М? Ти великолепна. Yes! Кінгара, пішли! Да, побігли. Так. Так, до свидания. Не понял, а куда, а куда ми йдемо? Там вниз, вниз, вниз! Я просто не знаю, що не так. Я намагаюся зробити пригодами веселішими для тебе. Но, ну да, ну ти все не понімаєш, коли я щось тобі спочатку кажу, то ти, та що мені зробити? Мій мозок нічого не знає, що мені зробити для тебе. Мені, пам'ятаєш, я себе ненавиджу. Я ненавиджу ось це все тіло, яке я маю зробити. Я хочу просто бути назад як людиною. А, от в чому діло, так би зразу і сказала. У мене є для тебе. Ось часті для зубов для тебе. Щоб ти могла щось міняти. Е, а я думала, що ти щось про інше. А, да? Ех, забудь. Що забути? Е, нічого. Ладно? Ех, Кейн, просто всім пригоди, це не цікаво. Ех, зубов, зубов, все це смішно. Я справді. Джакс хоче всіх обмануть. Рагата завжди добра, Кінгера дуже хороший, а помні, завжди щось намагається знайти вихід. О, зубов, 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 ти не представляєш, як це можливо бути веселішим. Але ти знаєш, що може таке бути. Тому я не знаю, що тобі це таке сказати там, якщо що.
Е, То, що я можу тобі сказати таке, то це великолепно, що просто прекрасно для тебе. Диви. А! А! Що? Що сталося? Може, здається, кудись попав, непонятно куди. Ну, ладно. Я дізнався, як було важко мені щось робити. Це все мені пройшло життя дуже ужасним. Я навіть не знаю, що я могла б, і що я міг це сказати. Це просто ужасно було і щось інше. І це просто непонятно, що було б для мене. І я хотів би сказати, що може мені залишилось не скоро. Але не знаю, як вам за таке сказати. Да, нам треба взяти усе оружие. Окей, я сама візьму. Прошу, не оживляй. Добре, не буду. Ага, є якраз патрони. Тому почнемо. Е, да, почнемо. М? Е? Е. Е. Кіка, кінгара, диви. Зараз, зараз, ну на кого мені стріляти? На. А продовження буде слідувати.